Вже сотні років українці готують качану кашу. Приготуємо і ми, бо вона є невід'ємною частиною української національної спадщини. Дивіться, яка вона неймовірна. Це години важкої праці.
Складається з пшона, обкачаного в борошні та яйці.
Дістаємо курча з бульйону. Бульйон в мене вже підсолений, туди кладу одну цибулину та одну морквину, їх потім дістану, та перебрану половину курки. Також додам декілька лаврових листочків та щиру таку велику ложку масла домашнього вершкового топленого. В киплячий бульйон засипаємо качану кашу в пропорції 1 до 3. Та варимо 40 хвилин на помірному вогнищі.
Качана каша дуже смачна, вона стає об'ємною та пружною, але готувати можна і солодкі рецепти.
Зверху ще дрібку зелені і готово. Смакуйте українське. Боже, як це смачно!